Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сніжана Блог. І сьогодні я вам хочу зняти розпаковку, що мені подарили. Тож давайте починати. Коротше, друзі, з вами.
Алло.
Алло, привіт, а ти де?
Гуляю.
Е, мама сказала йти додому, бо в нас родить свиня.
Бляха-муха. Зараз йду.
Давай.
Все, давай.
Все, давай, быстро йди. Ось такий, друзі, короткий розговор у нас вийшов. Ну що, а зараз ми приступаємо до чого? До розпаковок. Так, ну який перший подарочок? Ось цей. Ось цей. Чи, можливо, ось цей. Ну, я постійно починала з тіктоку з ось цього, тож давайте все-таки ось цей. Так, ось ці поки два ми відкладаємо в сторонку. Починаємо. Це подарок від Діани. Ну що, поїхали. Перше. Маска для обличчя. Друге. Шоколадка. Вроді молочна. Ну, вроді так. Ідемо далі. Маска для обличчя. Ем, носочки. Ось такі. Дуже прикольні, до речі. До речі, до речі, дуже прикольненькі. А далі. А зараз я собаку пущу. Так, все, я тут. А... Боже, собака не може угомонитися. Ладно, йдемо далі. Ось таких дві масочки. Ой, ну, маски для волосся з шампунем. Не звертайте увагу, що там собака. Олівчик з арбузиком. Йдемо далі. І на останок ось така, ось такі два батончика. Ну що, Діанин подарок ми розібрали. Ставлю цьому подарку десять з десяти. Реально дуже класно. І все є. На всі випадки житті. Захочете солодке — є. Немає носочків — є. Захочеш голову помити — є. Захочеш маску накласти — є. Все є. Захочеш помалювати — є. Ну що, давайте далі ми приступимо до... Так, давайте я оце на пол поставлю поки місць. Далі ми приступаємо до Настиного подарка. Ну що, так як там олівець, але немає блокнота, мені Настя подарила. Ось такий великий блокнот. Ось тут є сторіночки. Блокнотик. Наступне, що я тут бачу, це я бачу крабіка. Ось такий. Я люблю крабики, особливо на мої маленькі волосся. Це, це є вау. Тож да. Йдемо далі. Ось такий блеск, який я вже відкрила. Ось такий. Да.
Ідемо далі. А, ось і коробочка від блеску. Давайте покладемо сюди його в пам'ять. Да, я просто відкривала. А, наступне. Два текстовидільника. Закривашка в формі лапок. Мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Так. І тут ще є два предмети. Це ось така ручка. І можна писати. Ось такий коректор. Новесенький собі, гарнесенький коректор. Ну що, на... А, і ще мені Настя подарила кружку, але вона вже зараз вона стоїть на кухні, а мені туди ліньки йти. О, тож, ось так от. О, ідемо далі. Оце я все кладу назад. І ми будемо приступати до подарка моєї сестри, який вона мені подарила. А, я вам ще розкажу, що мені подарила Мілана, що мені подарив брат. А, і батьки. Батьки мені подарили гроші, брат мені теж подарив гроші. Батьки мені подарили п'ятсот гривень, а брат мені подарив двісті гривень. Дідушка з бабушкою мені подарили двісті гривень. Мілана мені подарила... А, давайте Мілану скажу, вона мені подарила двісті гривень і ось таку шоколадку, яку ми вже з'їли. Ось так от, але я вам показала. І приступаємо до сестри подарок. Це сестри подарок. Ну що, перше. Пірсинг обманка. Давайте я зараз вам вийму і покажу поближче його. Можливо, вам інтересно. Тут є три пірсинга. А, давайте подивимось разом з вами. Ось такий пірсинг. Зараз я якось так візьму. А, ось такий, коротше, пірсинг. А, далі. Ось такий. Поменшенький. І ось такий імбовий. Ось такий. Пірсинги обманка. А, перед тим, як я розпитувала сестри, що вона мені подарить, ну, блін, мені інтересно було. Вона мені взагалі казала, що та ми такого нічого не будемо тобі дарити. А, воно велике, стоїть сто сімдесят гривень, і типу думаю, блін, що таке може бути велике і стоїть сто сімдесят гривень. Ти його ніколи в руки не брала. Спочатку, коротше, вона мені сказала, що це взагалі фломастери, набор фломастерів, але, як ми бачимо, ні. Так, ну перше, пірсинг обманка. Друге, заколочки. Ось такі мініатюрники. Ідемо далі. Як думаєте, що це? Маска. Вона мені дарила взагалі дві маски, але так як я любитель масок. До речі, мені ще Діана подарила маску. А, ось. Я вам вже розказувала, що вона подарила маску, просто вона на самому дні. Коротше, е- мені Саша подарила дві маски. Одна з коалою була, то я її вже использувала і викинула. Е, до речі, друзі, скільки ви используєте раз масок? Я одну і викидаю. Ось, і ось така маска. Бо я знаю таких людей, що вони по пару раз їх использують, а потім тільки вже викидають. Ну, коротше, ось така маска.
Саме останнє, що я рада цьому, що тут є. Як думаєте, що тут є в цьому прекрасному подарочку? Плюс до моєї косметики ще ось такі тіні. І ось такі, друзі, тіні. Я вже вам казала, я дуже рада, що вони є, з бльосточками тут є. Коротше, дуже гарні, дякую сестрі. Ну що, а зараз мене сусідка приглашає до себе, тому що вона хоче мене поздравити і зі мною поговорити. Ну що? Тож, друзі, я зараз безстрашненько вдіваюся і йду разом з вами до неї. Да? Давайте. Так, подарочки всі кладу сюди, і ми йдемо собиратися і вдіватися. Так, друзі, вдіваємо шапку і зараз будемо йти. Шапку і зараз ще куртку. Так, вдіваємо ще куртку. Боже, собака пищить. Мені це не подобається. Ось. Вдіваємо куртку і йдемо. Давайте пішли. Я буду вдівати шльопанці, так як це через одну хату. Арчик, фу, нельзя. Отак, от зараз ми вийдемо якось до собаки. Так, все, друзі, йдемо.
У нас є вільна хвилинка.
Опа. Йдемо, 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 йдемо. Ось таке, зараз я вам, друзі, покажу, наскільки це швидко. Все, я вже не на подвір'ї. Опа, луна. І така мішає. Короче, зараз буде скрита зйомка, понял? Можна?
Заходи, як я тебе прозівала, можна.
Ну, не знаю, може, я маленька. Та й ви мене прозівали.
Сніжка, я тебе вітаю з днем рождення. Що собі купиш, ногті якісь чи що ти візьмеш?
Дякую. Ой, дякую.
Все, будь здоровенька, щаслива, щоб ти радувала маму і щоб в тебе було все добре.
О, це яблучко, дякую.
Хорошо?
Ой, добре.
Бо я виглядую, виглядую, ну нема, нема тебе, нема й нема.
М.
Як ти?
Все добре.
Все добре.